Сьогодні світле християнське свято, врочистий день для вірних всіх настав воно принесло радості багато, Господь з небес втішителя нам дав. Справа земля стогнала від засухи, від холоду гріха світ захолов, та наш Творець дав дар Святого Духа, до благодаті з небес зійшов. Він лив з бурхливим та дзвінким потоком. На кожну зморну гріхами плоть збулись слова, провіщені пророком, свою присутність нам явив Господь, це Його милість і любов велика до всіх людей, що на землі живуть, якби не Бог не обминули б лиха, в погибель завела б без нього путь. Духу тішитель, що з небес спустився. Нас утішає завжди, в кожну мить, і тих, хто з вічним богом примирився, навчає, як потрібно в світі жить. Всім чудесам сам його немає ліку, щоб описати їх не знайдеться слів, Він з нами буде аж до кінця віку, поки гостюємо на цій землі. Сьогодні радість серце наповняє день Тріці я йду в Господній храм. Мого Творця прославити бажаю присутність духа відчувати там. Але, на жаль, людей ще так багато не знають цього свята справжню суть. Спішать сьогодні тіло догождати, а Господу хвилину вас Для когось це лише свята зелені, про Бога і не згадують ці дні. Створцем своїм вони непримиренні і грознуть у гріховному бані. Молю тебе Господь за Україну, за рідний український мій народ о змилися над нами, Божий сину, я виїм ласку із святих висот. Даруй спасіння, щоб тебе пізнали і навернули щирим каяттям. Щоб манівцями більше не блукали, а почали в Христі нове життя. Нехай в це світле, християнське свято роботу в душах робить Дух Святий, побуджу їх серця свої схиляти й подяку та хвалу тобі нести, тобі ж могутньому хай слава лине від нинішніх і майбутніх поколінь. І з уст людських щоденно в небо синє. завжди по віки вічні. Амінь.